Мій шеф, на якого я працював більше 20 років назад, колись дав мені одну пораду, і я її і використовував, і не використовував. Але вона стопроцентно працює, і якщо ви зрозумієте і приміните, я надіюсь, це буде вам дуже корисно. Так от, в чому заключається його порада? Він говорив так: тобі стоїть дивитися по сторонам на додаткові доходи і на ще якийсь плюс бізнес не тоді, коли ти в задниці, а коли в тебе все офігенно. Представляєте? Мені шеф мій казав: пацан, дивись по сторонам. Він даже хотів мені колись оплатити обучення в університеті, плюс. Він каже, я тобі заплачу, я відмовився. То, що я, знаєте, сциканув, що я потім буду йому должен там, і так далі. Цей мужик в мені побачив потенціал, і він мені сказав: дивись по сторонам, поки в тебе є доход, поки я тобі плачу бабки, поки у нас бізнес працює, шукай собі ще щось плюс. І так і це все є. От, знаєте, от ми здоров'я своє бережемо коли, знаєте, бухать коли бросаємо. Коли вже просто хана, коли вже серце через труси випадає, да? Или курить прекращаємо, коли ти вже там на п'ятий етаж піднятися не можеш, дихалки не хватає. От поки в тебе здоров'я є, тобі по барабану, ти його гробиш. А коли в тебе його не стає, ти тоді починаєш, гімнастика, в 45 на велосипед сідаєш, да, блін? А чого не берегти його тоді, коли воно в тебе є? Отак і з життям з нашим, з бізнесом, з роботою. Порада на мільйон, на мільярд. Коли в тебе все зашибісь сьогодні, тобі треба в цей момент починати ще щось плюс з чимось розбиратися. Чого? В тебе є ресурсність. Ти не з голоду не подохнеш, в тебе є доход, ти двигаєшся вперед, в тебе все хорошо. І в цей час тобі треба знайти якийсь кусок свого життя, щоб розглянути ще якусь можливість. А коли в тебе вже повна жопа, вибачте, вибачте за такі слова, тоді ти вже, ти тоді голодний, ти тоді по-другому сприймаєш життя. Ти ноль, ти не ресурсний, понімаєш? Так от, коли в тебе сьогодні все зашибісь, звертай увагу на інформацію. Цей канал, який ми зараз ведемо, він налаштований на те, щоб люди отримували ще плюс доход. У нас є підприємництво, якому ми людей навчаємо, ми проводимо стопроцентний, <laughs> друзі мої, стопроцентний супровід тебе від нуля до твого результату. Який би твій результат не був, ми проводимо стопроцентний супровід, щоб в тебе це вийшло. І якщо ти сьогодні розумієш, про що я кажу, давайте, звертайтесь, давайте разом, разом, тільки разом. У нас є шанс сьогодні разом побудувати класне підприємництво. До скорих зустрічей!